п'ять дванадцять належить Дар'ї Степанюк, учасниці нашого запливу з міста Харкова. Юнацький рекорд двадцять п'ять сорок шість належить учасниці запливу Надії Кобі, Луганськ. В сильнішому сьомому запливі стартуватимуть. По другій доріжці срібний призер чемпіонату Європи в Хельсінкі, бронзовий призер чемпіонату Європи у Франції, чотирнадцятиразова рекордсменка України в комплексному плаванні та естафетах, майстер спорту міжнародного класу Анна Дзеркаль, Донецьк. По третій доріжці майстер спорту Аліна Вац, Луганськ. По четвертій доріжці рекордсменка України на цій дистанції, дворазова срібний призер Всесвітньої універсіади в Китаї, триразова призер чемпіонатів Європи серед юніорів, власниця шістнадцяти рекордів України, майстер спорту міжнародного класу Дар'я Степанюк, Харків. По п'ятій доріжці стартує триразова чемпіонка Європи серед юніорів, триразова рекордсменка України, майстер спорту міжнародного класу Надія Коба, Дніпропетровськ. По шостій доріжці майстер спорту Ірина Пекінер, Дніпропетровськ. По сьомій майстер спорту Марина Якуба, Київ. На восьмій доріжці майстер спорту Ангеліна Нікіш, місто Київ. Результати на табло офіційні. Переможець Кубку України на дистанції п'ятдесят вільний стиль серед жінок Дар'я
Заслуженный работник физической культуры и спорта Украины, заслуженный тренер Украины Константин Карташов, Днепропетровск. На дистанции пятьдесят метров вольный стиль женщины третье место завоевала Ирина Пикинера, Днепропетровская область, двадцать шесть. Второе место завоевала Ирина Пикинера, Днепропетровская область, и Надежда Коба, Днепропетровск, с результатом двадцать шесть сорок три сотых секунды. Ирину тренирует заслуженный тренер Украины Сергей Трофименко и Альбина Малинкина. Надежду тренирует заслуженный тренер Украины Галина Емельяненко и Светлана Толокняник. Победила на этой дистанции Дарья Степанюк, Харьковская область, двадцать пять и шестьдесят сотых секунды. Ее тренер Павел Егоров. Победители и призеры награждаются дипломами и медалями Министерства молодежи и спорта Украины. Победителю вручается призовой сертификат от официального спонсора Федерации плавания Украины.